Чому одні люди кажуть, що сонячна електростанція окупається, а інша категорія абсолютно впевнена, що це марна трата грошей? Давайте розберемось. Перша категорія людей – це ті, хто встановили систему правильно. Вони спочатку визначили реальне споживання, обрали техніку та обладнання з високим ККД, правильно розрахували варіанти збереження енергії, наприклад, акумулятори або максимальна генерація енергії в день. Не переплачували за зайву потужність, а адаптували систему під свої реальні потреби. Як результат, така система не просто працює, вона дозволяє добре економити, а в деяких випадках навіть заробляти на такій станції. А друга категорія людей – це ті, хто розчарувались. Але чому? Можливо, вони обрали панелі, які більш дешеві, з низьким ККД, яке, в принципі, не відповідає їхньому реальному споживанню і не забезпечує усіх потреб електроприборів у їхньому будинку. Встановили систему без урахування тіней від різних сторонніх предметів, куту нахилу або орієнтації даху, або просто не знали, як використовувати максимальну генерацію від сонячної електростанції. Як результат, розходи є, а очікуваної економії немає. Тому питання не в тому, чи окупається сонячна станція, а в тому, чи правильно її спроєктували. Якщо все зроблено правильно, вона не просто працює, вона дає реальний результат відносно ваших потреб.